Земляк. Сенсація. Відома голлівудська акторка Міла Куніс не українка. Це неймовірне відкриття зробив для себе спортивний журналіст та депутат Ігор Мірошниченко. Хто насправді Міла Куніс за версією політика, далі в сюжеті.
Міла Куніс не українка, а жидівка. Так, найсексуальнішу голлівудську акторку, уродженку України, назвав новоспечений депутат і відомий спортивний оглядач Ігор Мірошниченко. Про це він написав в своєму відгуку на Фейсбуці.
Вона не українка, а жидівка за походженням. Цим пишається, і зірка Давида їй в руки. Тільки от про країну, в якій народилася, ні пари з вуст і жодного позитиву. Тому вважати її своєю язик не повертається. Хай любить свою Гамерику та Ізраїль, і не треба її ліпити до України.
Напевно, відомий коментатор так відреагував на численні інтерв'ю голлівудської красуні. Міла Куніс неодноразово із жахом згадувала рідні Чернівці. Її мати працювала там викладачем фізики, а тато – інженером на заводі. В шестирічному віці вони забрали маленьку Куніс до Америки. І саме Америку, а не Україну, відома акторка усюди називає своєю батьківщиною. Тим не менше, випад Мірошниченка миттєво помітили користувачі соцмережі. Ось один з відгуків на його коментар.
А чого раптом їй любити країну, в якій живуть такі дебіли, що дозволяють собі слова «жидівка»?
Популярні інтернет-видання теж передрукували скандальний відгук коментатора. Нагадаємо, сам Ігор Мірошниченко на цих виборах вперше потрапив до парламенту за списком праворадикальної партії «Свобода».